Чернівці! Музики грають. Дві церкви та п'ятнадцять тисяч студентів. М-м-м. Зараз ми йдемо саме туди. Всім привіт! Мене звати Антон Тараненко і це Візит Київ в славетному місті Чернівці. Друзі, ми йдемо по вулиці Кобилянська, вона ж Панська, найбільша пішохідна вулиця цього міста. Саме тут подорожують і гуляють туристи. Переважно іноземці, також наші українці. Тому, будь ласка, дивіться цей випуск про Чернівці. Де залишитися в Чернівцях? Готель Буковина. Пошли. В готелі сто п'ятдесят два номери різної категорії і різного формату. Але оцей номер ексклюзивний тільки в Чернівцях і тільки в готелі Буковина. Заходимо!
Перший гість Іво Бобул.
Все золото світу,
Ти бач, який suitcase? Ти бач? І тут теж. Це український співак, дуже, до речі, відомий. Нещодавно про нього навіть було декілька крутих відео. Я вам не буду казати, які я фільми дивився на саме цьому відео, а вже ж це була «Перша кров» Рембо, і що там ще, «Двойной удар» Ван Дам. Ну і трішки німецького кіно теж було. І найголовніше, це що? Це кровать! Прикольно. Все нормально, можна навіть трішечки. А, вона на двох виключно струнах. Я не вмію грати на двох. Я і на шести не сильно вмію. А, ну тут джакузі, ну зрозуміло. Непогано, непогано. Друзі, коротше, Буковина, готель, приїжджайте, тут класно. Ви бачите, це Чернівці. Музики грають. Коротше, тут класно, приїжджайте. Білий налив, ти бачиш? Борисов, привіт! Да, One Euro Bar. До речі, друзі, отакі бари насправді найулюбленіші у іноземців, тому що саме в цих барах ти можеш дуже недорого і дуже смачно пообідати, повечеряти, поснідати, зробити будь-що, да? Привіт, малий!
Вау! І що це воно таке?
Буковинська страва мамалига.
Мамалига.
Мамалига з саламахи, яку традиційно вживали тут, в цьому регіоні.
М-м-м. Друзі, дуже смачно. Поєднання кукурудзяної каші з м'язком. Коротше, класно. Я вам дуже рекомендую. Хата. Подивіться, який тут інтер'єр. Просто пушка. Ратуша – найвища точка у місті. З давніх часів саме вона слугувала фортпостом для того, щоб роздивитися, де саме в місті є пожежа, і одразу відреагувати. Дивіться на цю історію. Оце художній музей. Саме звідти бачимо найкращі, найкрутіші туристичні принади міста. А далі, якщо ми побачимо, буде оперний театр. Дуже крутий. Трішечки правіше можемо бачити резиденцію. Резиденцію митрополіта і тих людей, які сам будували це місто. А зараз це університет. Зараз ми йдемо саме туди. Скарб Чернівців. Університет Національний Чернівецький. Єдиний, до речі, університет в спадщині ЮНЕСКО. Саме тут колись була резиденція митрополітів Буковини і Далмації. А зараз це одна з найпопулярніших туристичних атракцій цього міста. Дві церкви та п'ятнадцять тисяч студентів. Саме стільки вчиться в цьому університеті. Разом з тим, за минулий рік тут було сто тисяч туристів. Це тільки ті, які відвідали екскурсію в університеті. І знаєте, скільки вони принесли грошей? Так, це більше ста тисяч доларів. Це тільки квиток. Всередині універ не менш крутий. Наприклад, цим цеглинам більше ста п'ятдесяти років. Вони були побудовані ще з самого початку. І знаєте, що характерно? Що п'ять заводів цеглин спочатку зробили в Чернівцях, а потім вже будували весь корпус.
На задньому дворі є ботанічний сад. п'ять гектарів просто крутезних дерев і ексклюзивних рослин. Навіть коли йде дощ і хмарки, тут просто класно гуляти, я вам скажу чесно. Це був спеціальний випуск з Чернівців, місто на Буковині. Підписуйтесь на наш канал, розповідайте про нього своїм друзям, діліться та шерте. І до зустрічі наступного разу. Bye! Зачем?
Я тебе сейчас что-то покажу.
Не хочу. Снимаем одним дублем, а то я могу упасть. О чем мне комментировать? Ты снял этих э, птиц?